Вітаю, товариство! Давно мене не було. Сьогодні говоримо про Ханаан. Здійснимо мандрівку в Ханаан. Що воно таке, з чим його їдять, я вам розкажу. Але для початку мені б хотілося зазначити, що це відео не буде наїздом на християнство чи на якусь іншу релігію. І воно не має на меті образити чи дискредитувати якусь із цих релігій. Мені просто цікаво дослідити, цікаво було дослідити, а з чого ж усе виникло, якщо перед монотеїзмом все одно було багатобожжя на багатьох землях, то як? З чого все-таки? Який пантеон, чи які пантеони, чи яка земля народила, чи виплюнула, як подивитися, сучасних наших богів, сучасного нашого оцього єдиного монобога. Я знаю, що багато людей про це не задумується, і християнство великою мірою сприяє цьому, так? Бо в нас, ну, якби Бог і Бог. І ім'я його сильно називати не можна, ну, Бог, Господь, там всякі різні приколи такі, які оминають конкретну приналежність до чогось, конкретне ім'я. І це дуже логічно. Якби я пропагувала чи там формувала, чи впроваджувала монотеїстичну релігію, я би теж зробила таку певну відстороненість, так, щоб показати ієрархічну вищість божества над всіма іншими, і не лише богами, а й людьми, паствою, вівцями. Та я би теж заборонила панібратство у вигляді називання імені. Це логічно. Взагалі, коли я вам буду розповідати, як воно все робилося, як творилася оця ідея монотеїзму, і як до нас дійшов сучасний Бог і сучасна форма християнства, я, може, трошечки і скепсису в це додаю, але по правді я захоплююсь. Люди, от я захоплююсь. Це такий рівень маркетингу, це такий рівень планування стратегічного мислення, що ну це просто похлопати. Це зараз, зараз, <clears throat> зараз такого вже ніхто не, не замутить, такого, такої глобальної, геніальної, суперманіпулятивної, а головне дієвої підміни понять, яка буде діяти на всі абсолютно людські слабкості. І, ну, коротше, зараз, зараз ми все це з'ясуємо. Мандруємо в Ханаан. Що ж таке наш Ханаан? Це стародавня країна, ну і коли я кажу країна, то не зовсім країну маю на увазі. Це не якась така країна, яка називалася Ханаан. Це територія на східному березі Середземного моря, яка складалася з конгломерату міст держав, а на початку взагалі з племен кочових, які державами то не були, це потім вже там почав, форму, почав формуватися який-не-який державний устрій. Які території займав Ханаан? Територію сучасного Ізраїлю, Палестини, Лівану, Йорданії і Сирії. Може, я щось забула, ну і, напевно, ці території не повністю, якісь шматки, але приблизну локацію, приблизне розташування ви зрозуміли. Якраз Ханаан став колискою всіх авраамічних релігій, що ми сьогодні і будемо досліджувати. Як, чого, чому, коли, чому релігії авраамічні, якщо хтось не знає, тому що Авраам – біблійний персонаж, пророк, на якого спираються і в юдаїзмі, і в християнстві, і в ісламі. До речі, вже, ну, добрий день, трошечки, три релігії, які ніби себе позиціонують як, ну, як різні, як постійно наголошують на своїй якійсь диференціації між собою, що вони про різне, <laughs> користуються однією і тією самою міфологемою, одним і тим самим персонажем, просто слова якого трактують по-різному. Про яку істинність може йти мова? Ну, про яку? Ну, я не знаю. З одного боку, це, це якби все виходить один Бог, одне божество, про якого писали одні й ті самі пророки, яких просто трактують по-різному. А з іншого боку, вроді як е, інша інтерпретація, інший Бог, така ідея мені теж близька. Ну ладно, менше з тим, ми ще до цього не дійшли, тому що Ханаан насправді дуже-дуже давній. Згадки про Ханаан і ханаанців датуються другим тисячоліттям до нашої ери. І це тільки те, що до нас дійшло. На той час це були різні кочові племена, як я вже сказала, з політеїзмом, з великою кількістю богів, а подекуди із генотеїстичними віруваннями. Я зараз вас познайомлю з цим терміном, з яким я сама недавно познайомилася, і це надзвичайно цікаво. Генотеїзм – це начебто така до попередня форма політеїзму, коли так, у нас є багато богів, але оскільки племена кочові, вони не мають сталого місця, так, сталої держави, де все це могло б устаканитись і культ міг повноцінно розвиватися, і божества набувати якогось свого функціоналу такого сталого, то ем, будь-яке божество з пантеону, з, з якоїсь компанії божеств, могло виконувати абсолютно всі функції. Ось так. Тобто їхній функціонал всього пантеону чи всіх пантеонів, бо вони ж все одно між собою ще й перемішувалися, ці племена, він був дуже флюїдним. Не було такого, що конкретне божество тільки от за це відповідає. Як бачимо, тут прослідковується такий принцип, який пов'язує нам уже форму державного устрою, форму устрою суспільства і формування релігій. Тобто, якщо у нас ще нема держави, чогось устаканеного, У нас і боги якісь такі самі, тобто, ну, не дуже понятні, флюїдні. Це запам'ятали, це важливо. Список божеств усіх цих племен величезний, вони всі дуже цікаві. Потім, коли е, ці племена вже почали формувати конгломерати, а потім і держави, звісно, що боги за собою закріпили функціонал, але спочатку вони були ось такими от. Один міг робити все. Ну, і кожен раз цей один <laughs> був е, якимось різним. Ягве, то ходимо до нашого сучасного християнського бога, це язичницький бог Яхве ханаанської землі, один із племінних семітських богів. Він був богом або війни, або природи, або води, або всього разом, тому що, слухайте попередній спіч про те, що е, на той час, на той момент божество могло м- виконувати багато функцій, функції всього пантеону. Більше божества розділялися не так за функціоналом, як за розташуванням. Тобто на кон-, у конкретного племені, навіть не, не з розташуванням, а з, з племенем це було пов'язано. У конкретного племені був конкретний основний бог. Ось так. Е, і дуже багато трактувань, дуже багато джерел кажуть про те, що Яхве все-таки був богом води. Можливо, навіть стихійним богом води. І так подекуди і плідності, і війни, і оцього от всього. І десь навіть він а-ля Тор, бог блискавки. <laughs> Ну, не Тор, бо в Тора все-таки визначений функціонал, він такий прям охоронець. Але все одно і блискавка десь у нього була. І от я собі так думаю, це вже чисто моє трактування, що найлогічніше мені, що він дійсно був більше богом води. Чого? Бо згадуємо наш потоп. Чувак любив і любить гратися з водою. В нього що не кара, то ми всіх топимо. Вода його е, хобі. Це хтось любить підвали підпалювати, хтось, як полтавський палій, мені нравиться, як воно горить, а у Ягви мені нравиться, як воно тоне. Відтак пігнали далі. Запам'ятали ось це от зародження архетипу, який зараз прихований під е, відсутністю імені. Типу, ім'я затерлось, ім'я не можна вживати, але пам'ятаємо, Ягве ми собі запам'ятали. Він ось тут у нас народився в процесі утворення племен і племінних союзів на території Ханаану.
десяте-дев'яте століття до нашої ери племена починають об'єднуватися в конфедерації, і на півдні у Юдеї е, якраз Бог Ягве стає моноцентричним. Він іще не витісняє інших, так? Але він існує разом з ними, він як, як голова пантеону. Ось так, так? Тобто умовний Одін, хто там ще Зевс, хто там ще, ну всі голови пантеон, пантеонів, які у нас є, ви зрозуміли мене, він голова пантеону, він іще не, не один єдиний в нас. І це дуже, дуже-дуже логічно. Вдруге звертаю вашу увагу на те, що зміна форми держави, зміна е, якоїсь нової такої <laughs> суспільної одиниці повпливала на вірування. Нам дуже складно відділити одне від іншого і дуже складно визначити, а що ж первинне, так? Якісь такі більш ем, духовні, більш нематеріалістичні люди будуть казати, що це типу ігри богів, і вже суспільство під них підлаштовується. Більш матеріалістичні будуть казати, що е, це якби суспільна свідомість, так? Формує Бога, формує богів, припасовує це до е, якоїсь форми виживання на даний момент, форми ефективного колективного функціонування, і так народжуються і боги, і пантеони, і тип релігії, та якийсь тип і форма вірування. Але у цю залежність ми прослідкували. Мені дуже важливо постійно тримати вас у фокусі, наскільки це невіддільне один від одного. Далі бам! У п'ятсот вісімдесят якомусь шостому році. Я буду підглядати, вибачайте. У п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери Вавилон захоплює Юдею, спалює Єрусалимський храм і захоплює еліту в полон. З цього моменту все пішло по одному місцю насправді. Тому що якраз на цьому підґрунті після Вавилонського полону народжується радикальний монотеїзм. Це надзвичайно пояснювано. Дивіться, це щось типу ми програли через те, що, можливо, така більш логічна причина, були децентралізовані через багатобожжя. Друга причина, яка декларувалася ортодоксальними такими ем, вірянами радикальними, що ми програли, бо зрадили єдиного Бога і поклонялися іншим. Ось так. Хто всрався? Ну, боги.
Так. Відтак, у Єрусалимі формується абсолютно теократичне суспільство. Священники формують канон і починають трактувати старі міфи і міфологеми так, щоб релігія стала державною ідеологією. І мені хочеться донести до вас, що не лише семіти цим займались, всі цим завжди займалися. Ми до якихось початкових <laughs> міфів, початкових міфологем і не доберемося, бо вони обросли такою кількістю різноманітних трактувань, які народжувалися, бо так потрібно було, бо так, бо релігія була величезним важелем впливу на формування держави, на виживання держави, на якісь дипломатичні домовленості і так далі, що зараз можна навіть не намагатися <laughs> добратися до якогось першоджерела, але ми можемо будувати свої трактування. Хто нам заборонить, правда? Обожнюю цим займатися, мені подобається шукати моє власне трактування, вивчати всі, які є, і тоді з цього ліпити щось своє. Я взагалі люблю складати історії. Це мені властиво, але я знову відволіклась. Я такий хід розумію. Це було логічно і обґрунтовано елітою, так, для виживання країни, щоб більше не сталося такого, як нам сталося у п'ятсот вісімдесят шостому році, коли Вавилон захопив Юдею. Це принцип виживання і це хороше, ефективне рішення, як на мене. Далі воно все розвивалося, розвивалося. Як ви розумієте, правил ніхто не попускав, навпаки, з'являлися тільки нові, тільки радикальніші, тільки категоричніші. І на цьому фоні, па-ба-ба-ба, ми переходимо в нашу еру, виникає християнство. Як виникає християнство? Моя інтерпретація на істину не претендує, ваші почуття не ображаю, вірте у кого хочете. Е, християнство виникає у відповідь на вплив елліністичної культури. У нас вільна м- філософська, прекрасна, гедоністична Греція з її пантеонами богів, з її язичництвом, з її пантеоном богів, з її язичництвом, яка впливає, яка повсюду, грецька мова, грецька культура. І це все так класно, вино, задоволення, якийсь філософський гнозис, вільнодумство, ну, в рамках, безумовно, в рамках, всюди були рамки, але у порівнянні з ортодоксальним юдаїзмом це, ну, це було небо і земля, і треба було щось робити, адже все більше людей піддавалися ось цьому впливу, та, впливу грецькому, і Христос, і вчення Христа, християнство виникає на противагу, як спроба згладити гострі кути, як на мене. Типу, а ми вам пропонуємо щось серединне між ортодоксальним юдаїзмом і між рознузданою м- такою, як це назвати? <laughs> Ну, такою розвратною, як, як буде розврат? Фу, мені не подобається, що я не можу згадати українського відповідника. Розпусною, між розпусним таким е, язичництвом, от всі ці діоніси, вина, оргії і так далі, і ортодоксальний юдаїзм, у нас народжується хоп, християнство як компроміс між цими двома м- релігіями, та? Віруваннями. Отак. Це як, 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 як міст такий собі, мостик між дуже жорстким і дуже розпущеним. І це теж дуже хороший маркетинговий хід. Але будьмо відверті, ну будьмо відверті і копнемо трішечки іще в історію, що християнство було просто-напросто юдейською сектою, аж доки воно не стало корисним Римській імперії. Римській імперії було корисно для свого м- закріплення, для ефективної діяльності, для впливу на маси, для підкорення людей, зробити цю релігію легальною. От, зробити її офіційною, припасувати її під Римську імперію, бо так ем, вона підтримувала свою структуру, вона так посилила свою структуру. Втретє звертаю вашу увагу на те, наскільки формування е, державних форм впливало на впровадження релігій і досі впливає, і взагалі на розвиток релігій. Тож, у четвертому столітті Костянтин Великий легалізує християнство Міланським едиктом. триста тринадцятий рік. Я не знаю, що таке едикт, вибачте, вибачте мені мою неосвіченість. Може, я потім загуглю, і це якесь неправильне слово, я мала вжити інше. Ну, у мене так написано, Міланський едикт. триста двадцять п'ятий рік. Нікейський собор. Теж, якщо я... Я просто цей конспектик вручну писала. Якщо я десь помилилася в буквах, прочитанні, в наголосах, <laughs> то вибачте, я, я намагаюся суть передати. Якщо там десь в джерелах щось не так, то ви загугліть і обов'язково мені напишіть, ти помилилась, виправ. От. Починається уніфікація віри і створення догматів, християнство обростає. Це вже не просто філософія мандрівника, це вже перетворюється на релігію. Це, це, знову ж таки, мені подобається формулювання обростання догматами. І догмати якраз відповідали інтересам Римської імперії.
Як наслідок, християнство стає державною релігією і поглинає локальні вірування. Чи зручно це і чи ефективно для імперії? Надзвичайно. Ну, чудово, прекрасно, на те і був розрахунок. Бачите, загалом історію ми закінчили, зараз буде невеличкий мій філософський відступ, але, як і обіцяла, я не те, щоб там, ну, як то люблять, там, наїжджати на Ягве <laughs> чи на якихось інших богів конкретних. У мене може бути суб'єктивне до нього ставлення, і воно є, да, але суть цього відео взагалі не, не у критиці божества певного чи якоїсь релігії, а в тому, щоб показати справжні причини утворення монотеїзму. І я, наприклад, це вже починається моє філософствування, я не бачу ефективності монотеїзму зараз. Подивіться навколо, я вже в якомусь відео це говорила. Я не бачу, чим воно корисне. Може, колись воно і тримало людей в якихось рамках, може, колись воно було доречним. Зараз монотеїзм нікого більше не стримує, не розвиває. Ну, якби це працювало, ми б не мали зараз такої ситуації у світі, якої маємо, мені здається. <laughs> Тому, як на мене, монотеїзм неефективний, він себе вичерпує, вичерпав, навіть так скажу. І чесно, я не знаю, що має прийти йому на зміну, чи взагалі щось прийде йому на зміну, як це все буде відбуватися, це просто моя чесна, суб'єктивна оцінка. Я не розумію монотеїзму, я бачу в ньому більше шкоди, ніж користі. Монотеїзм не дозволяє бути критичним. Отак, як на мене. І це головний його мінус. Він робить оцю дистанцію між тобою і якимось дедді. Але, як показує практика, дедді дивиться на піздець у світі, і дедді все одно. <laughs> І типу, ну, навіщо тоді? Навіщо, якщо дедді не виконує своїх функцій? Значить, це не працює і треба шукати якусь іншу форму. Отак я думаю, але кому цікаво, що я думаю, правда, то таке. В Ханаан ми з вами повертатимемося іще не раз, я думаю, адже товариство у Ханаані захована більшість, до речі, демонів, бо ви ж розумієте, що всі, майже всі конкуренти, соплемінники та божества із того самого пантеону, із того самого племені стали демонами у сучасному християнстві, просто щоб не створювати ніякої конкуренції.
Що ж я мала сказати? Так, я вам нагадаю, хто забув, що я веду курс із рун. Курс квест, ви проходите всі руни. У нас є двадцять чотири лекції в записі, двадцять п'ята лекція практикум. Я постійно на зв'язку у закритій телеграм-групі, куди я вас додаю, якщо ви купуєте курс. Можна купувати одне заняття, можна купувати цілий курс. Ми там щось переписуємося, тестимо якісь формули, ви мені скидаєте домашнє завдання, я вам відповідаю, я на зв'язку, ми філософствуємо, ми <laughs> тішимося. От, ще у нас є своє ком'юніті в Телеграмі, посилання я теж скину. Що ще? О, я пишу книгу, до речі. Ну, я не знаю, може це сильно сказано, типу, а, пишу книгу. <laughs> Але я написала прикольну постапокаліптичну історію. Бачите, мене настільки задовбав монотеїзм і все, що коїться під його впливом, ну добре, може за його сприяння чи за його згоди, <laughs> що я написала постапокаліптичну історію. Вона цікава, я її публікую на Букнеті, бо я абсолютно розчарувалася у можливості не за всі гроші світу видати власну книгу найближчим часом, так, і посилання на неї на Букнеті я теж залишу. Можливо, трішечки згодом буде іще одне відео, яке трошечки описує сюжет, так, але просто поки це постапокаліптичний роман, він називається «Острів», мабуть, і все. Всім бажаю гарного дня! Я сподіваюся, в Ханаані вам сподобалось. Взагалі, от Ханаан, що ви собі уявляєте, коли чуєте це слово? Це, по-моєму, теж, до речі, якась ем, біблійна назва. Так його назвали вперше в Біблії. <laughs> Ну, я коли чую Ханаан, в мене от якийсь такий асоціативний ряд виникає в голові. Ем, пустелі, якісь скелі, камені. Водночас чогось, я не знаю, як це поєднується, якісь оливкові дерева, інжир, виноградники. Я не знаю, звідки в мене це все, але серйозно вам кажу, народ, я чую слово Ханаан, і в мене в голові прям бам, прям, прям картинка <laughs> стає. Ладно, ладно. Про мої дивовижі і неадекватності поговоримо якось потім. А поки іще раз побажаю вам гарного дня і цьому папа до наступних відео. А, ще можете приходити до мене на консультацію таро, рунічну, будь-яку. Поговоримо, вирішимо вашу проблему, я вас вислухаю, скажу вам, що всі тварі ви прекрасні і ви підете від мене цілком щасливими.